Дзвонив е- співробітник, каже, Діма каже, зупинили за начебто не до кінця увімкнений показчик повороту. Складають постанову. Е, я кажу, що значить не до кінця? Каже, їм не сподобалось, як я ввімкнув показчик повороту. Я кажу, Павлович, ви його вмикали чи ні? Каже, вмикав. Зараз їду, будемо з'ясовувати, що значить не до кінця ввімкнений показчик повороту, чи неправильно ввімкнений, і як його можна, в принципі, неправильно чи не до кінця увімкнути на автомобіль. Так, так, покажіть, будь ласка, так. Бурлака. Ай-яй-яй. Павлович, потримайте, будь ласка, да.
Давай я потримаю.
Так, Бурлака Дані... Я не бачу, можна прямо, будь ласка. Бурлака Даніл Миколаївич, поліцейське управління патрульної поліції Миколаївської області. Дійсне до сьомого нуль четвертого двадцять сьомого. Спеціальний жетон. А з зворотньої сторони, що в нас там? Поліція, да? А що, ще нове не видали вам, чи що?
Ще раз.
Нове ще не видали посвідчення?
Ні.
Відповідно державного зразка.
Ще раз?
Відповідно державного зразка. Нове посвідчення.
Не видали вам?
Ні, мені не видали.
Будь ласка.
Не видали?
Що видала держава, то я вам показав.
Департамент патрульної поліції, спеціальний жетон Хазанов Олексій Віталійович. Поліцей... Я не прочитав повністю. Так, поліцейський... О, тут це вже трошечки інше, да. Ще раз можна, будь ласка, перед. Так, поліцейське управління патрульної поліції Миколаївської області. Так, дійсно до нуль дев'ятого нуль п'ятого двадцять дев'ятого. Так, супер, дякую вам дуже. Так, то що у вас сталося?
Я попереджав.
А у вас є договор о том, що ви є?
А має бути договор?
Ну, ви ж адвокат?
Фахівець з галузі права. Достатньо?
Ну, у вас є я документ посвідчує це?
Е, який документ?
Ну, що ви фахівець в галузі права.
Скажіть, будь ласка, конкретний законодавчий акт і який саме документ фахівець з галузі права має вам надати?
Ну, це ж ваш клієнт?
Фахівець з галузі права, який документ має надати поліцейському?
Ну, у вас повинен бути договор о том, що ви являєтесь його.
Е, будь ласка, якщо ви щось, якщо ви щось аргументуєте, будь ласка, на підставі чіткого законодавчого акту,
Добре, зараз.
то в чому, власне, справа, причина зупинки водія?
По тридцять п'ятій статті.
По тридцять п'ятій статті пункт який?
Перше порушення правил дорожнього руху.
Порушення? Перший пункт, перший пункт – це завершений факт.
Напевно, що так.
У вас є е, складений постанова на нього вже?
Ні.
Е, тоді перший пункт не підходить.
Зараз.
То є причина зупинки чи ні?
Павло, щось ручки немає?
Не знаю, це надо аж тут дивитися.
Але зараз поки що без ручки. Нормально, нормально.
Третій пункт тридцять п'ятої статті.
Третій пункт тридцять п'ятої статті, наявна інформація.
Да.
Ознайомте, будь ласка, з наявною інформацією.
Відеодокази показати?
Ну покажіть, що, що маєте, я не знаю, може відеодокази, може покази свідка. Угу. Ну, так по відеодоказу у нього включений показчик повороту. Ще раз передивіться, будь ласка, в нього включений показчик повороту. Наліво поворот. Може вам, звичайно, сонце за цей засвітило, ви не бачите. Показчик повороту ввімкнений.
Вімкнутий після того, як він переїхав перехрестя.
Ну, я, я не бачу, що при переїзді перехрестя там засвічує сонце.
А, а коли, а, а, дивіться, а коли вмикається по- показчик повороту?
Ще раз, там не видно, тому що там засвічують, ну, за, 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 за це, засвітлено сонцем. В чому, власне, питання? Показчик повороту на відео видно чітко, що він вимкнений. Ну, ви ж самі бачите.
При по- повороті він би не був.
Після проїзду перехрестя.
Що значить після проїзду перехрестя?
Ну, проїхав перехрестя.
Ну, там сонце засвітлює, там не видно. Ну, от давайте об'єктивно,
Може бути.
Дивіться, дивіться, згідно статті двісті сімдесят першої КУпАП, да, про, про захисника, повноваження адвоката на участь у розгляді справи підтверджується довіреністю або наведення справи.
давайте об'єктивно дивитись. Ми поки що не розглядаємо справу. Ми поки що не розглядаємо справу, і відповідно до статті е, двісті шістдесят вісім двісті сімдесят два е, і відповідно...
Ну, ну, а чому ми повинні з вами спілкуватись, якщо ви не є...
Не спілкуйтесь, зараз виключимо моніторинг, і моніторинг буде розглядати ваші докази по справі. Ми поки що з вами спілкуємося стосовно причини зупинки, правда? Ми поки що з вами не сваримося, ми поки що з'ясуємо всі обставини.
Я просто для себе питаю зрозуміти, ви ж захисник цього водія?
Е, ще раз.
Ну ви фахівець в галузі права, ви сказали?
Фа- з- е, безпосередньо саме поняття захисник виникає вже безпосередньо при розгляді адміністративного кримінального провадження. Наразі поки що людина користується чим? Своїм правом фахівця в галузі права, так.
Юриди... Юридична допомога фахівця в галузі права, да. Ну от. І двісті сімдесят перша стаття нам це роз'яснює.
Причому, читайте її повністю, вона роз'яснює при розгляді безпосередньо справи. Ми поки що не дійшли до розгляду справи. Ми поки що з'ясовуємо обставини.
Ну якщо ми не дійшли до розгляду справи, то
Якщо е, у вас немає більше питань і жодних інших доказів, давайте по одному.
Ні, я чому проблема з вами?
Ми почали спілкуватися з поліцейським. Ви не причетні. Зупинив безпосередньо цей поліцейський, ми спілкуємося з ним. Добре? Якщо вам потрібна підтримка, ми можемо викликати сюди моніторинг, хай моніторинг розгляне ситуацію. Ви складете постанову, ми одразу складемо заяву на оскарження цієї постанови, вона буде оскаржена одразу, тому що е, ті докази, що ми тільки що разом передивилися, вони чітко видно, ви, ми, ми бачимо чітко, що показчик поворота ввімкнений. То, що там засліплювало сонце, тому що е, і там щось, щось вам не видно, це вже інше питання. Ще питання є? Ще питання до водія є?
Ні, я оцінив
Ну, я
Ну, об'єктивно.
відеодокази, вони, вони мені не подобаються.
Ну, так так що кажу. Ну, об'єктивно, ну, ну, ви самі бачите.
Бач?
От і все. Е, жодних питань немає, водій може їхати. Так? Дуже вам дякую, гарного дня.
Вам теж.
На все добре.